Диваки. Не лише Мортен тішився коником на подвір'ї. Увесь перший день Різдва до нього підходили старші діти й украдливо пошепки просили: «Мортене, а можна посидіти на твоєму коні?» Мортен повагом кивав, дозволяючи, бо насправді пишався, що його кінь користується такою повагою, такою увагою. А ще малому дуже подобалося тримати свого коника за вуздечко і примовляти до нього, аби стояв спокійно, доки хтось видряпувався йому на спину. Перед обідом навіть мама попросила дозволу посидіти верхи. «Це ж так цікаво», – сказала вона. «Я думав про це, коли майстрував коня», – мовив Мортен. «Хотів зробити коника таким високим, щоб ти могла поїздити на ньому. Ти ж завжди казала, як любила їздити верхи, коли ще була маленькою, і ви з бабусею жили на хуторі. Мені так приємно, що ти, синку, думав про мене», – розчулено мовила мама. Мамі іноді здавалося, що Мортен охочіше проводить час не з нею, а з бабусею, і має зі старенькою якісь спільні таємниці. «Я притримую коня, доки ти сідатимеш верхи», – запропонував Мортен. «Драбинка не впаде?» «Ні-ні, не бійся, мамусю». Мама хоч і не надто спритно, усе ж вилізла на спину коневі і миттю змінилася до невпізнання. Однією рукою вона тримала сплетений бабусею повід, а другою рукою махала уявним глядачам. При цьому мама погойдувалася і підстрибувала вгору вниз, наче скакала галопом на справжньому коні. Тут тато вийшов на поріг і побачив маму вершницю. Він метнувся до хати за фотоапаратом. Добре, що бабуся поклала його на місце після того, як вдавала з себе детектива, який розшукував зниклого коня. «Ось так і сиди, не ворушися», – командував тато. «Ось зажди трішки, я заберу драбинку, бо вона заважатиме. Але ж високий цей кінь. І як це бабусі з Мортеном вдалося змайструвати такого велета? Ніяк не збагну». «І я не збагну», – сказала мама. «Мені аж в голові паморочиться, коли гляну вниз». «Ось так», – примовляв тато, лаштуючись зробити фото. «Драбинку сховаємо за дровітню, щоб вона не потрапила в кадр». «Не бійся, мамусю», – заспокоював маму Мортен. «Ти в цілковитій безпеці». «Стань перед конем, Мортене», – керував тато. «Я зазнимкую вас обох, а потім саму лиш маму верхи на коні». «Але то гарна фотка буде», – радів Мортен. «Тримай повід однією рукою, мамо, як перше».
Він квапливо сховався за тата, щоб не потрапити в об'єктив. Мама махала рукою і вдавала, ніби скаче галопом. «Не вертися», – звелів тато мамі, – «замри, буде гарна світлина». Мені ще залишилося два кадри, хотів би сфотографувати наш будиночок і подвір'я, але треба піднятися трохи вище схилом. Чудово, підтримала його мама. Береза війни, така красуня. Ходи-но сюди, Мортене, потримай хвильку фотоапарат, доки я знайду собі тверде місце, щоб каміння не сипалося з-під ніг. Тато говорив дуже серйозно, не як з маленькою дитиною, тож Мортен неабияк запишався. Видно, він вже цілком дорослий, якщо тато просить його про таке. Раніше він навіть дивитися у той бік не смів, а тепер йому навіть дозволили потримати фотоапарат у руках. «Доки ще мені тут сидіти без драбинки», – озвалася мама. «Ми ось тільки зробимо останнє фото і повернемося до тебе», – запевнив її тато. «Ми скоренько, одна нога тут, а друга там». Мамі страшенно подобається сидіти верхи на коні. По-змовницькому прошепотів тато Мортенові, але вголос вона цього, звісно, не скаже. Тож я дещо придумав. Ходи сюди, Мортене. Мама зосталася на подвір'ї сама. Тато мав слушність, їй подобалося сидіти на коні. Приємно було залишитися на самоті і помилуватися з висоти кінської спини, хатиною і подвір'ям. Верхи добре думалося, а подумалося мамі тієї миті, що життя прекрасне. За якийсь час мама почула голоси. Спершу вона подумала, що це діти повернулися з прогулянки в лісі. Але голоси були чужими. Серед них вирізнявся один тонкий і один басовитий. Хтось завернув у їхні ворота. То був Уле Олександр з татом і мамою. Якби тільки вони, мама не хвилювалася б. Але з ними на лихо було ще й троє чужих – жінка, чоловік і дівчинка віку Уле Олександра. Мортен дозволив мені трохи посидіти на своєму коні, а я задумалася, сказала мама. Оце кінь, захоплено вигукнув тато Уле Олександра. Його змайстрували Мортен і наша бабуся. О, у вас ще й лавка з'явилася, завважив Уле Олександр. Її подарували нам з татом наші діти, пояснила мама. Посидьте на ній трішки, а я мушу дочекатися тата, щоб допоміг мені злізти з коня. Мама почувалася дуже розгубленою і сама не тямила, що каже. Вона могла б попросити Уле Олександра принести драбину, але їй таке навіть на гадку не спало.
Від присутності сторонніх людей мама страшенно зніяковіла. Щоправда, вони ніяковіли не менше, хоча й намагалися поводитись невимушено. «Агов, тату, ходи до мене», – гукнула мама. Минуло ще доволі часу, доки нарешті з'явився тато. Але бачили б ви, як це було! Тато зайшов через ворота рачки. На подвір'ї він розвернувся, опустився на лікті і схилив набік голову. «Лежати!» – звелів Мортен. «Раз, два, три. Ось так. Гарний песик. А знаєте, отак лежати. Навіть дуже навіть потішно», – мовив тато. Навколишній світ бачиться зовсім з іншого кута. «Тату, до нас прийшли гості», – озвалася мама. Тато знову обернувся навколо себе, задер голову і привітно махнув лапою, тобто рукою, Уле Олександрові. Та, побачивши решту гостей, а серед них незнайомців, які ошелешено дивилися на нього, тато миттю підхопився на рівні ноги і поклонився. «О, перепрошую, якби я знав, що в нас гості, я не вдавав би дворового собаку». Мама лиш зітхнула. «Принеси, будь ласка, драбинку», – попросила вона тата. «Тоді я змогла би заварити для гостей каву». «Ні-ні, дякуємо, не завдавайте собі клопоту», – сказала мама Уле Олександра. «Ми просто вийшли на прогулянку. Уле Олександр хотів вам щось переказати». «Та як це не зайти до хати? Ми не можемо відпустити вас без частування на Різдво», – наполягала мама. Тато приніс драбину і допоміг мамі злізти з коня. Довелося її міцно підтримувати під лікоть, бо після швидкої їзди верхи мамі підгиналися коліна. Мортен відразу видряпався на спину коника. Треба було ж показати гостям, хто тут його справжній господар. Усі війшли до будинку. То й Мортен притьмом зліз на землю і поквапився слідом. Того дня в маленькій вітальні добре розігріли грубку. У хаті було чисто й затишно, і мама тішилася гостями, хоч усе починалося трохи чудернацько. Мама швидко зготувала каву, зазирнула до бабусі повідомити про прихід гостей. А тоді метнулася з великим полумиском на горище, де тримала коробки з різдвяним печивом. Почувши про гостей, бабуся згадала, як святкували Різдво в давні часи, з перевдяганнями й колядками. «Гай-гай, до нас, в гості», – думала собі бабуся. «Певне, Генрік з Гюльдою або хтось з родини Уле Олександра».
Бабуся нипала кімнаткою, усміхаючись сама до себе. До гостей вона вийшла не відразу. Бабуся підтикала вище спідницю, так що вона стала коротшою. Заплела дві довгі косички і вплела в них червоні стрічки. Одягла різдвяну маску і взяла на кухні наплічник Муни. Отак, причепурившись і підтанцьовуючи, бабуся увійшла до вітальні, де сиділи й балакали гості. Від несподіванки гості аж здригнулися і вражено витріщилися на дивну школярку. «Нам на завтра стільки завдань назадавали», – вигукнула бабуся. 100 прикладів з арифметики, а ще географію. Сподіваюся, ви пригостите бідного колядника печивом». Бабуся пройшлася вітальнею, поприсідала в реверансах, щось пролепетала про вчительку, але, побачивши перелякані обличчя гостей, раптом запідозрила, що вони, певне, нічого не знають про різдвяні перевдягання і колядників. Щоправда, тато сидів і стиха потішався, зате решта почувалися ніяково. Мортен крадькома вислизнув на двір і виліз на коня, а бабуся втекла до своєї кімнатки. Мама вмовляла її вийти і випити філіжанку кави, але бабуся затялася й не вийшла. День видався якийсь чудернацький. І ніхто не міг збагнути, що саме пішло не так. Нарешті Уле Олександр повідомив, з чим він, власне, прийшов до родини в лісі. Виявляється, він хотів запросити всіх на гостину на четвертий день Різдва. Крім мами, тата, бабусі і 8 дітей, будуть іще гості, друзі, які оце разом з ними завітали до лісового будиночка на каву, і колишні сусіди, з якими вони мешкали раніше в місті. Тато й мама радо погодилися. Потім гості попрощалися, мама й тато стояли на ганку й махали їм услід. Коли гості проходили повз коня, Мортен виразно почув, як дівчинка сказала: «Диваки оті твої друзі, Уле Олександре, ніколи раніше таких не зустрічала». «Та ні, Ідо, тобі лишень так здалося, бо ти їх зовсім не знаєш», – заперечив Уле Олександр. Але він уже й сам почувався трохи розгубленим. Йому раптом стало лячно за свою майбутню гостину. Спершу він уявляв, як буде весело, коли до нього прийдуть його міські друзі – Монс, Іда, Олівер, а також мама, тато, бабуся і 8 дітей. Але тепер йому в душу закралися сумніви.